Віталію, вітаємо. Невдовзі дніпровське дербі. Як команда готується до цього цікавого протистояння, мабуть, для всіх?
Ну, після минулого матчу якраз до цієї гри дві неділі, ну, два тижні, тому час підготуватися є і був вже. Ну, готуємося в штатному своєму режимі. Я думаю, що все буде добре і до гри підготуємося дуже гарно.
Протистояння з Сухою Балкою – це, мабуть, все ж таки щось особливе, а не звичайне.
Ні, нічого особливого немає, звичайний матч. У кожної команди свої турнірні задачі, тому там якоїсь принциповості немає, потрібно виходити і намагатися перемогти.
А те, що там грають хлопці, з якими, в принципі, чимало і самі пограли.
Та ні, такої немає принциповості. Є так же само хлопці, які в інших командах грають, з якими колись грали, перетиналися, тому принциповості немає ніякої. Наша задача вийти і намаг... ну, перемогти, у їх команди там свої цілі, тому...
Можна очікувати, що зал буде переповнений.
Ну, насчет цього так, буде, я думаю, що глядачів буде дуже багато, які будуть підтримувати і нашу команду, і їхню, тому я вважаю, що атмосфера в залі буде дуже гарна, а ми з нашого боку будемо намагатися зіграти так, щоб принести задоволення глядачам.
Ну і нещодавно команда відвідала захід Асоціації спортивних журналістів Дніпропетровської області, де отримала різні нагороди. Як команді цей захід?
Ну, да, дякую президентам Асоціації спортивних журналістів Дніпропетровщини за те, що провели таке, такий захід. Все було дуже чудово, сподобалося. Дякую, що за визнання нашої команди. Будемо намагатися, щоб і в наступному році нас туди запросили і ми були в якихось там номінантах.